Як ми знаємо, найціннішим скарбом людини є здоров'я. Воно залежить не тільки від середовища, харчування та інших факторів, але й від того, як поставлена робота у медичних закладах. Надзвичайно старанно ставляться до своєї роботи працівники Богородчанської центральної районної лікарні, яка побудована у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році за кооперативні кошти колективних господарств району. Очолює медичну службу району з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року головний лікар, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії Юрій Манюх. В даний час стаціонарна допомога населенню надається на триста п'ятнадцять ліжок у дев'яти відділах, а поліклінічне відділення розраховано на триста сімдесят шість відвідувань в зміну.
Е, <clears throat> надаємо в повному, в повній мірі хірургічну допомогу, тобто хірургічне відділення, <clears throat> е, урологія, е, очні, е, вухо, горло, ніс, дитяче відділення, інфекційне, інфекційне, е, тепер далі дитяче, м, пологове відділення, гінекологічне, травматологічне. Крім того, параслужби – це є фізіотерапія, рентгенологія, е, е, лабораторія і кліні-, клініко-діагностична, і бактеріологічна лабораторія.
У Богородчанській лікарні невідкладну допомогу населенню надають дві бригади швидкої допомоги – одна лікарська, одна фельдшерська. Також треба зазначити і те, що тут працюють і над зниженням у районі смертності дітей.
Те, я прийшов сюди, е, в район в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, хоча працював тут, ще починав, як кажуть, з амбулаторії лікарської, потім працював в управлінню охорони здоров'я, потім сюди прийшов заступником. І коли в дев'яносто третьому році став за-, головним лікарем, то перше, що я зробив, <clears throat> це по всіх амбулаторіях ми зареєстрували патронажні медсестри по відомості заміни. Позабирали, припустимо, пів ставки, е, е, фіз-, медсестри фізіотерапевтичного кабінету, пів ставки стомат-кабінету, пів ставки, е, лаборанта і пів ставки реєстратора. І за це зробили по пів ставочки двоє людей, а так що в кожній амбулаторії, по суті, у нас є від двох до, від дві до три патронажні медсестри. Це дало разючий ефект. Якщо, припустимо, було на селі тридцять-сорок дітей, що одна медсестра, а що було дві-три. Знаєте, я кажу завжди, якщо, е, тих вже десять діточок чи п'ятнадцять вона вже мала, то вона вже могла не то, що їх подивитися, вже, перепрошую, попку кожну поцілувати. Е, це. І, по-друге, що ми зробили, теж у нас по штатному розпису, м, е, в пологовому відділенні, е, зареєстровано положено, ну, як кажуть, по штатному розпису, один лікар-неонатолог, тобто лікар, який приймає, приймає участь у родах і виходжує цих маленьких дітей, е, від першого дня, від першої години народження. Я по відомості заміни зареєстрував чотири посади. Тобто в мене є круглодобово посад, е, лікар-неонатолог у цим. І вигравши тим, що лікарі-педіатри Уже в нічний час і вихідні дні не чергують дитячому відділенню, а за рахунок, якщо дитинка якась поступає, вони вже ці неонатологи, вони дивляться цю дитинку, їх визивають в прийомний покій, і вони вже це. Так що ми двох зайців били одномоментно.
В грудні дві тисячі другого року Центральна районна лікарня акредитована акредитаційною комісією управління охорони здоров'я на вищу категорію. А за рейтинговими показниками роботи серед районів Богородчанська лікарня в дві тисячі другому році зайняла четверте рейтингове місце. п'ятого серпня о дев'ятнадцятій годині двадцять вісім хвилин в Облаїнській області на залізничному переїзді допущена дорожньо-транспортна пригода. Наїзд пасажирського поїзда номер шістдесят сім з сполученням Київ-Варшава при швидкості руху вісімдесят кілометрів на годину на автомобіль Міцубісі Кольт, яким керував громадянин Німеччини. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло п'ятеро осіб. Причиною трагедії стало грубе порушення правил дорожнього руху водієм автомобіля, який не зупинився перед знаком «Стоп» і не переконався в тому, що наближається поїзд. В зв'язку з цим дирекція залізничних перевезень просить усіх громадян бути обережними на залізничних переїздах. Мені, в свою чергу, хочеться побажати вам тільки вдалих поїздок. У мене на сьогодні все. На все добре.